Анатолій Михайлович, скажіть, будь ласка, посадова інструкція майстра ліса передбачає повну матеріальну відповідальність за увірену майстру ліса територію. Як може бути таке, що майстри ліса працюють на півставки? Тобто він несе повну матеріальну відповідальність, а в наявності він працює на півставки, а решту, свою другу частину, він заробляє. Тобто, якщо приходиться, наприклад, от чи до самовільної рубки, чи до притягнення його до правоохоронних органів, тоді отой майстер ліса, він ж не є звільнений від повної матеріальної відповідальності. В нього ж наполовину немає, є або ціле, або половина. Як ви рахуєте, це є порушення чи це не є порушення?
Значить, моє бачення є наступне, пане Дмитришин. Перше, майстер лісу є матеріально відповідальною особою, так як кажуть інструкції Держлісагентства України. І, відповідно, приступаючи до виконання службових обов'язків, людина має підписати договір про повну майнову відповідальність. І не може бути в цьому плані жодних відговорок. Крапка. Друге питання. Чітка позиція управління і моя як начальника: не може бути на півставки 0,75, 0,99 ставки працівника лісової охорони. Тільки 100%. Тільки 100%. Ситуація в Дрогобицькому лісгоспі, вона нас вкрай турбує. І, відповідно, вона стане предметом розгляду на одній з найближчих колегій Львівського обласного управління.
Дякую, Анатолій Михайлович, дякую за порозуміння.
Вставайте, будь ласка. Віталій Анатолійович, будь ласка.
Питання по відтворенню лісів.